Ну, ми нічим не особливі, най так. О, у Маркуса потворні якісь підліткові прищі, Домініка носить брекети, Лія від інсуліну залежить, Єжи і Маша ніколи не матимуть дітей. Міріам і Віктор виховують старого і хворого мітершнауцера. Соломія і Трейдоровичі самі облізлі хворі, зато одні займають цілий поверх. Доротея продає м'ясо. Цікаво, відки воно в неї береться. Інша Доротея завжди повертається пізно і п'яна, голосно траскає дверима, деколи вертається дорогу домів, витак блює на поверсі у Доровичів. У Андрія немає одної легені. У нього дружина Сара. Лиш один Костя з усіх нас має дочку. Я нічого такого не маю, але я теж нічим не особливий. Усі ми думаємо, було би добре, якби Маркус і Домініка спалися разом. Їбалися. З часом вони би перебралися в одну хату, а у вільні з'явився би хтось новий, може, хоча б якийсь жилець. Можливо, він нас чимсь розважив? Влітку трохи краще, хоча б мені. Дах дуже добре, аж сильно прогрівається. Мала би якась ні, ні, за, ні за що би такої задухи не витримала, а Костя відсилає кудись до своїх якихось водойм і добрих вихователів. То Кості дочка. За кілька років вона буде закриватися у ванні і буде розказувати подругам по телефону про те, як хлопці, що виграли, приміром, якісь шарики, запихають пальці такі дрожечі у піхви дівчатам, у потки. А ті, котрі програли, чи кожен, хто витягає єдиний надламаний сірник з пітного кулака, мусить з себе зняти якусь одіж, і так майже до світанку, коли сірники вже м'які від поту і дитячої хтивості, і не лишається що знімати. А тут, ти собі уявляєш, прийшов вихователь, і всім нам було так соромно, але це добре, що він прийшов, бо хто знає, що могло би статися, ти мене розумієш, Джеммо? Знаю, я почую це не скоро, але влітку я дуже часто про це думаю. У Андрії Сари теж була донька, але зникла просто з замкненої оселі. Сара думає, що її забрали янголи, бо їй тут було не місце. Вона переносила майже все дорогоцінне в хаті в якусь приватну церкву, але лідер церкви переродився, а янголи, які так і не принесли на заміну нічого доброго, нічого їй не сказали. Не знаю, може донька Андрія Сари подружила себе із донькою Коськи. Є про всяк випадок, відтак не їм м'яса, яке продає Доротея. Друга Доротея приводить чоловіків дуже часто, але ніхто з них не затримується. Андрій каже, що іноді по кілька, і вони всі її мають, і іноді всі одночасно.
Андрію, зрештою, це все байдуже, у нього є одна легеня, та він взагалі надто кволий. Оселя Доровичів вони з сечов і ліками. Всі їхні ліки, за моїми підрахунками, давно просрочені, але Доровичі до них адаптувалися. Їхня старість легка і безбережна, як хмари на степу, вони навіть не їдять нічого, крім тих ліків. Для них увесь світ так само просрочений. Їм нічого не чути за стін і не видно нічого за тих запелюжених вікон. На диво милі, я гадаю, вони ніколи не дізнаються, що Доротея блює в них на поверсі. Мітершнауцер, Міріам і Віктора вилизують це блювотиння, як тільки йому вдається вислизнути з-під їх опіки. Вони ніколи цього не помічають, він так постійно вимучений у чомусь схожому, у якесь гівно. У нього не гаразд з метаболізмом, віддав, що обсирається. Мабуть, таки не гаразд, бо та інша Доротея ніколи до нього навіть не приглядалася. Інша справа то донька Андрія Сари. Доротея дуже її любила, приділяла їй багато уваги. Єжи і Маша помірковані сектанти. Колись вони принесли хаті багато речей з тої же церкви, що її навідувала Сара. Сарі видалося, що навіть вона впізнавала ті речі, особливо усілякі коштовності, але вона так ніколи не мала нагоди переконатися, чи права. Єжи майструє дерев'яні розп'яття в лоджії. Він завжди буде потрібним. Лія працює у пологовому будинку. Там повно чистих шприців. Так їй менше доводиться витрачатися на уколі. У її хаті безліч фотознімків малих, переважно мертвих. Хоча і не певний, її полароїд чомусь засинює переважну більшість карточок. Вона каже, діти завжди несподівані. Може, того вона завжди ніби трошки розгублена, нічого не сподівається. Втім, я не можу стверджувати, що Лія хоче мати дітей, натомість знаю, що Домініка то точно ні. У її смітті завжди повно різних презервативів, їх навіть побільшало, відколи в неї брекети. Хоча, може, я й дарма кажу, навіть я також відтоді остерігаюсь її рота, вже що казати про інших. Тож на поверсі від того сміття завжди стоїть запах різного сімені. Не знаю, як Маркус це зносить, хоча Доротея, котра торгує м'ясом, каже, що він чудовий хлопчик. Навіть коли готує щось, пригощає його, так і носить вниз всілякі полумиски, накриті серветками. Я б на його місці з цього не тішився. Кажу же ж, вони нічим не особливі, всі вони були завжди і будуть як нескінченні ліки тих Доровичів, як хвороби Мітершнауцера і немовлята в пологовому будинку, де працює Лія. Як один довгий день, який ніколи не закінчується. Але крім них у мене нікого нема. І я теж нічим не особливий. Я роблю ключі. Ключі до цих усіх осель.